Якщо ви відчуваєте ком в горлі, важко ковтати, він постійно заважає і створює дискомфорт, але ви пройшли вже всіх лікарів, і лікарі сказали, що з вами все добре, то тоді це явище називають невроз глотки або невротичний ком. Багато людей вже багато пройшли лікарів, але вони їм кажуть, що все нормально з вами фізично, ніяких хвороб немає. І це можна назвати з одного боку як фантомні болі, тому що це саме невротичні відчуття, які супроводжують тривожність, невротичні стани, стрес, депресію. Ось на це варто звернути увагу і зменшувати свої стреси, зменшувати свою тривожність, зменшувати свої нав'язливі думки. І тоді ці симптоми почнуть трошки потрошку йти від вас і працювати зі своїм тілом, зі своєю підсвідомістю для того, щоб позбавитися цих станів. Саме це ми робимо в клубі «Антипаніка».